Продовжуємо борщик варити. Тобто варю я разом з вами. А ви дивитесь, як я варю. Так, значить, що в мене тут є? Вже я цю підливку, ну, зажарочку кинула, вже проварилося воно трішечки. І зараз кидаю капустку. Капустку і солю відразу. І голови видно мої. Так, десь приблизно на десь літрів 5 тут, мабуть, кастрюля. Можливо, так, солі. Потім ще, може, досолю. Так, далі. Приправки універсальна і хмелі сунелі. Потрошечку. Так, далі. Далі дві лаврушечки туди. Так, тут у мене перчик куплений на базарі, весняний, бо зимовий він швидко вже пропадає, відходить. Весняний і перчик молотий, чорний. Сюди. І, ой, чуть не кинула. Цибульку це буду в тарілочку кожному. І цибульку, і піду укропчика зараз нарву. Так, і нехай далі кипить. Борщик прокипить. І хвилинок через 5 покажу результат. Так, що я вам скажу? Борщик готовий. Насипаємо. Тут і квасолька, і м'яско, картопелька, капуста молода, бурячок, морква, цибуля. Зараз покажу швиденько. Так, ось такий отримали ми. Ой, миска заляпалась. Так, ось такий борщик отримали. Отак от покажу вам. Тепер сюди укропчик, цибульку. Так. І додаємо потім сметанку. О. А це отакі пиріжечки зранку. Так, зараз 3 травня, 25 рік, 12 година дня. І в мене вже є борщик готовий.
Борщик український і пиріжечки. Всім смачного. Те, що ви будете обідати. Так, дякую всім, хто підписується на мій канал, хто лайкає або дизлайкає. І гарного всім настрою, миру, добра. І до побачення, до зустрічі. З вами була Тетянка. Пока-пока.